Виконуємо номер 16.21 із підручника «Геометрія 8» та номер 28.21 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть бісектрису АЛ трикутника АБЦ, якщо АЦ 15 см, АБ 12 см і БЦ 18 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник АБЦ, АЛ бісектриса, АЦ у нас 15, АБ 12, БЦ у нас 18 см. Потрібно знайти АЛ бісектрису. Позначимо БЛ змінною Х. Нехай БЛ х сантиметрів. Тоді CL буде дорівнювати 18 відняти х сантиметрів. Ну, а тепер використаємо властивість бісектриси трикутника. Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до неї сторонам. За властивістю бісектриси трикутника АБ відноситься до АЦ як БЛ до ЛЦ. І підставимо: АБ у нас 12, АЦ у нас 15, БЛ у нас Х і ЛЦ або ЦЛ 18 відняти Х. Ну, а тепер використаємо основну властивість пропорцій. Добуток крайніх членів пропорцій дорівнює добутку середніх. Це буде 12 помножити на різницю 18х і в правій частині 15 помножити на х. Розкриваємо дужки, множимо на 12. 12 помножити на 18, це буде 216. І 12 на мінус х, мінус 12х. Ну, а тепер переносимо доданки з лівої частини вправо, змінюючи знак на протилежний. Мінус 12х мінус 15х дорівнює мінус 216. Це буде мінус 27х дорівнює мінус 216. І щоб знайти х, потрібно мінус 216 поділити на мінус 27. При діленні двох чисел з однаковими знаками отримаємо число додатнє. І 216 ділимо на 27, отримаємо 8. Отже, У нас БЛ дорівнює 8 сантиметрів, а СЛ буде 18 відняти 8 буде 10 сантиметрів. Ну, а тепер працюємо за формулою бісектриси трикутника. Якщо АЛ у нас бісектриса трикутника АБЦ, то АЛ у квадраті за формулою бісектриси трикутника АЛ у квадраті дорівнює АБ помножити на АС. І відняти БЛ помножити на СЛ. І підставляємо, тепер рахуємо. АЛ у квадраті дорівнює АБ у нас в умові 12, опущу АБ 12, а АС 15. Отже, 12 множимо на 15 і віднімаємо БЛ 8 на 10. 12 помножити на 15, це буде 180. І 8 на 10 – 80. Маємо 100. Це АЛ у квадраті. Отже, підберемо таке число, яке підносимо до квадрату, отримаємо 100. Це буде число 10. І записуємо відповідь. АЛ у нас 10 сантиметрів. Номер 16.21 із підручника Геометрія 8 та номер 28.21 з підручника Математика 8 виконано.